Перші заморозки. Доброго дня, дітки! Як ваш настрій? Посміхніться мені. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже цікавим явищем. Подивіться, яка сьогодні погода. Чи помітили ви щось особливе, коли вранці виглядали у вікно або виходили на балкон? Сьогодні на вулиці стало прохолодно, а ночі вже дуже холодні. Це означає, що до нас прийшли перші заморозки. Хто знає, що це таке? Наше завдання дізнатися, що таке іній, як зима готується до приходу і які зміни відбуваються у природі. Слухайте уважно. Це історія про те, як природа готується до сну. Вночі, коли ми з вами солодко спимо, чарівниця осінь тихенько стукає у віконце і дме своїм холодним подихом. А коли настає ранок, сонечко ще не встигло прогріти землю, і ми з вами бачимо справжнє диво. Подивіться на траву, на лавочки, на листя, яке ще не опало. Вони вкриті тоненькою, ніби скляною ковдрою або крихітними срібними голочками. Це іній. Іній – це замерзла роса, маленькі-маленькі краплинки води, які стали льодом, бо на вулиці стало дуже-дуже холодно, нижче нуля. Якщо доторкнутися до нього пальчиком, він схожий на цукор або сіль, але дуже швидко тане. А ще, якщо подивитися на калюжі, вони можуть бути вкриті тоненькою прозорою кригою. Якщо на неї наступити, хрусь, крига ламається. Заморозки – це коли природа каже нам, скоро прийде справжня зима. Дерева скинули майже все листя, тварини готуються до зимового сну або змінили шубки. Це означає, що пора утеплюватися, одягати шапки, рукавички і чекати на справжній сніг. Молодці! Ви сьогодні дізналися про перші заморозки, про іній і про те, що осінь вже передає естафету зимі. Пам'ятайте, якщо на вулиці з'явився іній, це сигнал, що час одягатися тепліше. Природа дуже цікава. Продовжуйте спостерігати за нею щодня. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!